Не знаю, навіщо я сюди їду. Зараз звідсіля ще 5 танків заїде.
Look at all the mess we made. Guess I never know where it went wrong. Sometimes I feel like all that's said, 'cause why all them people forget? In this crazy world I don't belong. I see fire burning, but I close my eyes. Everything is falling out of place. I see trees ripped
Спустимося, щоб... А, спустився. Щоб це мій дамаг був. Угу. Я пробити не можу танк. Мій дамаг. Максимум, що моє може бути.
The future feels so unsure. Didn't we deserve more? The burden that you left is way too heavy for me. Do you ever feel like the world would die out? My anxiety's off the roof, I cry out. We have gone too far, take me back right now. I see fire burning, but I close my eyes. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the
Тайп на баски відпочиває. Переїхав, щоб прострілювати, хлопчики не підставляються. Хлопчики поїхали стріляти по тим. Хто там може, окрім тайпа? Бачат не зрозуміло де. Проблема в тому, що вони не світяться. Перевіряємо бачата. Піджмешся туди. 4 проїхав, можна було би цьому пасажиру стріляти. Але ж я те роблю, щоб я не міг стріляти. Що биканути на тайпа? Що нам буде? Нічого нам не буде. Дві арти нам буде. Чатик АФКшний. О, це мій рівень гри по АФК постріляти. Навіть тут я не можу впоратись з цим завданням. Його ноготочок поставити.
О, поїхав, проснувся. Газу, газу, давай. <laughs> Погнали, хлопчик. Просинаємось. Зараз мені як проснеться. Чатіка вбити би, щоб він... Про що я кажу? Вбити чат. Навчись влучати в танки спочатку. Накаточили. Давай, Артулечка. Не влучила. Є кому постріляти йому посраться чи ні? Чи проб'є нашого мені? Опа, диви, поїхав, газу, куди ти там зібрався? Стій. Ей, як я чудово не пробиваю, мені так це подобається, я просто кайфую. Насолоджуюсь. Не влучаю, не пробиваю. Такий кайф. Я не знаю, що мені робити. Давай хоча б цей постріл проб'ємо і буде три позначки. Нарешті. Там гармата, боявся. О, фугасик. Я зробив. Ура! Порався full tilt. Дякую. Я гадав, що вже пішов. Ну, тут. Гарний бій міг би бути, але занадто, занадто слабко граю. Можна було 7К видати. Вже прийшов. <laughs> Ну тоді з поверненням. Навіть тут я не зміг влучити. Якась шляпа.
I put my headphones on, I play my song.
Від пива.
I go to
Приємного тобі чаєпиття. <laughs> Юху, три позначки. Просто 10 пострілів пробити. І гарний бій.
Boss says, man, you gotta make an effort. Feel like all I do on earth is just say yes, sir. And when I tell people how they make me feel, they treat me like a leper. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again, again, again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say.